Усім привіт! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді свіженький автомобіль зі Швейцарії HYUNDAI ix35. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, будуть приходити вам нові сповіщення про свіжі автомобілі. Ну, тепер оглянемо автомобіль. Автомобіль у нас 2012 рік модельний, 11 рік випуску, стане 11 в сервісному центрі на облік. В білому кольорі 2.0 CRDI на автоматі. Повнопривідний 4х4. Рівненький, не без подряпин, сколів. Немає по кузову немає ніяких м'ятин. В рідній фарбі. Наперед скажу, хто дочекається, пройдусь товщиноміром по фарбі. Але взагалі без підфарбувань. Поворотники в зеркалах, біксенон, противотуманки, датчик дощу, датчик світла. Тут у нас колеса 17, літні, 23 рік. Оригінальні диски хундаївські. Зеркала складаються, підігріви. Позаду у нас також оптика вся ціленька, немає пошкоджень. Фаркоп. Зараз відкриємо ляду, подивимось. Камера. Як бачимо, присутня шторка. Все в нас це є. Давайте ще оглянемо. Запаски немає. Такий має органайзер хороший. І номерні знаки поцепимо. Хто купить, має піну і компресор. Ну, а тепер підемо ще оглянемо всередині салон. Карти у нас хороші, нічого не пошкрябано. Коврики, комбінований салон, шкіра, тканина. Позаду, бачите, ціленькі сидіння, не прикриємо. Стеля у нас чистенька, немає обвислостей ніяких, все порядочок. Не прокурена, не пропалена. Сидіння складається в рівну підлогу, можна перевозити речі. Підлокітник у нас на два підстаканники, обтягнутий шкірою. Тут нічого не побито пасками безпеки, не ржавий, все дуже гарно. Карта водія у нас також хороша. Повний електропакет, регулювання зеркалами, вікнами. По вікнах весь 11 рік. Він фіксуємо, перевіряємо пробіг, накладочки. Водійське сидіння також не просиджене, ціленьке, нічого не фарбувалося.
Пасажирська карта також хороша, сидіння, я вже не буду переходити на цю сторону, там все гарно. Кермо, мультикермо, обтягнуте шкірою, нічого не перешивалося, в оригінальному стані. Ну, тут помічники при спуску з гори і так далі. Давайте присядемо до автомобіля. Ну, тут еко ще у нас включається, екорежим. Автомат, класичний гідротрансформатор, дуже хороші коробки, виносливі. Зараз заведемо, подивимося, як працює. Тут можна підключити ще телефон, круїз, все це присутнє в нас. При покупці все підключиться. Заводиться дуже гарно, з півоберта. 188 628. Оригінального пробігу 188 фактично. Радіо у нас працює. Клімат також, все включається, все працює. Можна виключити. Авто, все працює. Підігрів сидінь. Ще скажу, там підігрів і задніх сидінь. Кондиціонер зразу захолодив, дуже, дуже добре холодить. Давайте ще оглянемо. Камера в нас працює. Так, навігація також працює. Все це у нас є. Зеркала під окуляри. Такий маємо нішу. Давайте ще подивимось підкапотний простір, як працює двигун. Тоді пройдемо ще товщиноміром. Вибачаюсь трошки за незручності. Однією рукою піднімати капот. Як бачимо, працює рівненько, нічого не тріпає. Тут у нас акумулятор хороший, нічого не ржаве, все ціленьке, гарне. Нічого ніде нема запотівань ніяких. Тут також ремінь, все грає. Подивимось, ніякого нема, не кидає масла зі щупа, диму нема, картерні гази не давлять двигун. Все, повний порядочок. Давайте ще пройдемось товщиноміром для повного огляду. Кого зацікавлять, є ще в наявності кросовери. Кого буде щось цікавити, телефонуйте, приїжджайте на огляди. На каналі є 130 капот, 124, крило у нас 97, 107, 111, це крило у нас 99,9, до коми дивимось. 70, той, 105, що я кажу, 107, це крило у нас 102, бачите, я завжди з даху. 111, зараз ще там дах. Пройдемось. 111, 99, 91. З цієї сторони капот у нас 118. Давайте ще з цієї сторони дах 92. Як бачимо, весь автомобіль в оригіналі. Дуже хороші автомобілі. Користуються попитом. Доступні в ціні для ремонту. Дуже хороші автомобілі, люди їх полюбляють. Маневрені такі, дуже зручні. Телефонуйте, приїжджайте. Ціна буде в описі під відео. Заходьте в опис. Там буде ціна. Усім дякую, до побачення.